Вчителі Чернівецького ліцею номер сім продовжують протест проти звільнення директорки закладу. Зрештою, за цей тиждень ситуація так і не добігла до свого логічного завершення. А відтак поки що школярі змушені сидіти вдома, а влада продовжує перекидати відповідальність з одного на іншого. Саме тому педагогічний колектив прийшов за конкретикою до стін ратуші. Що з цього вийшло, знає моя колега.
Ми хочемо, аби нас почули. Саме з таким закликом нині під стінами ратуші зібрались викладачі Чернівецького ліцею номер сім, аби нарешті поговорити із міським головою Романом Клічуком. Педагоги переконані, з ними вчиняють негідно, звільнивши директорку, з якою працювали двадцять два роки, та яка законно виграла конкурс на посаду директора два роки тому.
Сьогодні ми прийшли до міського голови Романа Клічука, щоб він нарешті з нами зустрівся і нас почув, бо за півтора роки ситуація, яка відбувається в ліцеї, він жодного разу з нами не зустрічався. Я нічого не маю проти Сергія Сергійовича як людини. Він чудовий вчитель і чудовий директор чотирнадцятої школи. Але ми хочемо свого директора, який двадцять років перебував на посаді і е, зробив, власне, з нашого ліцею той ліцей, яким він є сьогодні, престижним і елітним.
Зрештою, у відповідь на своє прохання педагоги почули Юрія Лисюка, профільного заступника мера міста, що вони займаються шантажем.
Ми говорили про такі терміни, як мобінг і булінг, да? Але є ще один чудовий термін, який називається шантаж. От насправді те, що тут ми почули от від представників колективу, що залишимо дітей в стороні, мене це просто якби здивувало. Але коли ми говоримо про те, що зараз відбувається, це є шантаж. Тобто ви всі кажете, ми не вийдемо на роботу. До речі, ви розумієте, що у вас немає підстав знаходитись не на робочому місці зараз. Ви не в відпустці, у вас немає про це наказу.
Мер міста Роман Клічук каже, рішення про звільнення директорки переглядатись не буде. Якщо Світлана Рудько вважає його незаконним, то може оскаржити у суді.
Я не упереджено, я об'єктивно до цього віднісся. Ми зробили правильний вибір. А, а тепер я звертаю... Ми його не переглянемо, крапка. Його це може переглянути виключно суд. А до вас я особисто звертаюся. Якщо ви вважаєте, що ви педагоги і ви прийшли в школу працювати за, за дітей, то, будь ласка, ідіть і вчіть дітей.
Знову маніпуляції.
І якщо не можна, якщо, ну, не, на, назвіть це маніпуляцією, не знаю. Але я вважаю, що, що можна це вирішити все в інший спосіб.
Новий очільник ліцею Сергій Кізіма каже, його ранок почався зі спілкування з тими, хто був присутній на робочих місцях, заступником директора з адміністративно-господарської частини, а також працівниками технічно-допоміжного персоналу.
Передачі справ, безпосередньо печатки, наказів, трудових книжок не відбулося у зв'язку з відсутністю попереднього керівника.
та неможливістю здійснення, ну, як такої цієї передачі. Ось на, надзвичайно прикро, що немає сьогодні ні діток, ні вчителів, адже все-таки це навчальний день відповідно до структури навчального року і вже другий день із загальної кількості випив, тому природньо, що накладаються і ті освітні втрати, які були за попередніми роками, це дистанційка, війна, і зараз теж діти не навчаються.
Заступниця директорки управління освіти Альона Онофрей каже, конфлікти повинні вирішуватись в правовому полі.
Для цього є судові інстанції, для цього є органи відповідні, які вирішать, чи правильно, чи правомірно було звільнення, чи неправомірно, але точно не має постраждати ані освітній процес, ані діти. Звичайно, ситуація дуже негативно відображається і на педагогічному колективі, і я від імені управління освіти прошу і закликаю педагогів до діалогу.
Якщо новому очільнику закладу не вдасться повернути викладачів до роботи, то шукатимуть альтернативні шляхи вирішення ситуації.
В будь-якому випадку спілкування повинно бути не тільки з педагогами сьомого ліцею, я буду спілкуватися зі своїми колегами, директорським корпусом. Сьогодні сорок п'ять шкіл в Чернівецькій громаді, будемо виходити на педагогічні колективи. І якщо правда виникне така необхідність в тому, щоб педагоги інших закладів забезпечили освітній процес, можливо, на волонтерських ініціативах, можливо, з використанням дистанційних технологій, але в будь-якому випадку будемо і напрацьовувати такий механізм. Сьогодні ресурсів є достатньо.
Своєю чергою батьки та вчителі чотирнадцятого ліцею, який раніше очолював Сергій Кізіма, прийшли до управління освіти міської ради, адже невдоволені рішенням зміни директора у їхньому навчальному закладі. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.